І всім привіт, друзі! Ви на каналі ANDRIY Game. І сьогодні у нас нова гра, новий формат. Сьогодні м, все Майнкрафт. Сьогодні я знімаю Майнкрафт. Сьогодні ми будемо підривати вибухівку в Майнкрафті. Так. Сьогодні будемо підривати вибухівку в Майнкрафті. Ну що ж, на, пер- на черзі у нас перша вибухівка, ось така от вибухівка. Вроде бы обична паличка. Ну, звичайна паличка, так. Ну так, звичайна паличка. Так. Оуф. Ну, нормально. А якщо кинути багато таких? Якщо. Уху. Ні, це доволі багато. Це доволі сильно. Це навіть тунель можна прокопувати. М. О, гравій. Так. Добре. Цю вибухівочку ми подивилися. І ми складемо назад. І в мене ще ось такий арсенал. Так, ми беремо його. Ось такий арсенал. <laughs> Дуже багато динаміту і іншої вибухівки. T N T. Давай сюди на дерево. Думаю, це йде. Думаю, ця вибухівка буде, ну, вогняна. Воу! Довольно сильно. Давайте підір... Давайте ще одну підірвемо. Йоу! Це дуже сильно. А у нас в кінці буде один великий бос. Вибухівка. Тому зараз ми підриваємо ось такий. Поняв, це хто такий? Такий. Привіт, маленький. Малюк. Малюк, привіт. А що це стане в нього? М? Е! Поможіть на допомогу. На допомогу, допоможіть мені. За літо стає. За літо стане, я вийду. О! Все, літо став, я вийшов. О, він заморозив курочку. І оцього от моба. Один. О, він вибився. Ну, це, це вибухівка заморожує. Сонік Д Н Т. Подивимося, що вона робить. Давайте відійдемо кудись сюди. Можливо, буде якась рівнина. М. Ліс, весь, один ліс кругом. О, ну, нормально, якась полянка. Так, Сонік Динаміт. Сонік, Сонік T N T. Що він робить? Бум! А-а! Воно просто мене відкинуло. Стоп, а це він зробив? Ну, давайте ще одну взірвемо зараз.
Ні, він не робить нічого. Ями ніякої. Так, далі у нас. Ой. Ультра T N T. Це якийсь супер е, вибухівка. Я ще взлечу. Йой. Йо! Майо, це що таке? Друзі, що це таке? Що це таке? Мені нову поляну треба шукати. Добре. Давайте в іншу сторону. Треба робити плоский світ. О! Ну, доволі хороше місце. Давайте підірвемо ось тут. Наступний вибухівочку. Що це таке? Це у нас Extracted D N T. Якийсь прес, якщо чесно. Йой, це землетрус! А! Я провалився в яму. Йой. Це реально землетрус. Це, це вибухівка землетрус. Далі у нас Trapped T N T. Сказано, ну тут написано, що він. Йой! Е, в смысле, стоп, я що не підривав. А, він сам підривається? А на інший динаміт. Диско T N T. Ні, це треба підривати. О! Музончик! Е, я спів потанцювати. Ну ладно. Healing T N T. Мені треба якогось моба. Пушка. Пробач. Він... А, він ісціляє, він ісціляє. Добре. Ми подивилися всю вибухівку із е, цього. Далі ми беремо наступну вибухівку. Все, це вже фінальна вибухівка. Gravity T N T. Я думаю, вона. Я думаю, цей динаміт не буде нічого взривати. Думаю, він просто підкине мене. Да? Я полетів! Ой. Так, далі. Rocket T N T. Давайте отак. Зараз Gravity T N T і Rocket T N T.
Уй. <laughs> Так, наступний Proxy T N T. Ем... А, напевно, це буде пару штук. Да, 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 він викинув ще пару маленьких динамітиків. Добре. Так, що це? Impossible T N T. Чорна діра? Чорна діра. Йоу. Ну, для наступної вибухівки нам потрібна більша ділянка. Да, трохи порахувався світло. Ну нічого, нормально. А давайте тут наступну вибухівку. Лава T N T. Бум! Ого! Це вулкан. Ем... Вівся тобі добре? Ясно. Добре, давайте наступну вибухівку ми підірвемо тут. Lucky T N T. Нам може або повезти, або не повезти. Краще я взорчу. О, це лава T N T. Це Sonic T N T. По, по суті, вона заспавнила одна із інших ін- вибухівок. Давайте ще два. Видно, що це ковадра? Сюди попадає ковадра. Ого! Це пощастило. Далі, наступний T N T Shockwave T N T. Принцип якийсь електричний. Що це, котушка Тесла? Бум! Ого! Це не котушка Тесли. Ого. Так. Зила підірваємо наступний динаміт. Так. Бум! <laughs> Давайте кратер е, зробимо. Зараз зробимо кратер. Кратер, кратер. Робимо кратер. Бум! <laughs> Кратер. Добре, але наступний бос T N T. Ну, ні, називається Колосал, Колосал T N T. Бо це реально колосальний T N T. Він дуже великий. От треба побачити його масштаб. Ба-ба-ба! Е, мені ще не треба. Ну що, підриваємо.
Щось недовго. Ну там у мене, мене стоїть. Йоу! Мене підкинуло. У мене Майнкрафт трохи багається. Йой, що таке лагає? Йо-моє! Це що таке? Це що за масштаб? Що це за масштаб? Давайте ще одну. Реально. О, зомбі-житель. Зомбі-селянин. Йому навіть в польоті відкидує. Йоу. О, там печерки гарні. А, по суті, ми до них вже дійшли, ні? Ні. А такий масштаб від двох вибухівок, ось таких от. Колосального. Колос... Такий масштаб від двох колосальних вибухівок. Ні, ну це дуже сильно. Давайте тут. Ну, що ось ось. Я ще за один, навіть інтересно, який в нього радіус. Все, блок знищився. Йоу. Ну, радіус у нього доволі великий. Він дістав сюди, дістав сюди і сюди. Це дуже великий радіус у нього. О, ендермен. Круто. Ну що, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій з ANDRIY Game. Всім па-па!